Ah. It's your birthday, it's your birthday, happy birthday to you.
Вітаю тебе з твоїм днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, тобі всього самого-самого хорошого, кохання, вірних друзів, друзів. Звичайно, завершити добре школу і тобі, напевно, що бажаю всього того, що ти сама собі бажаєш.
Оксана, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього-всього гарного. Щоб ти гарно поступила, щоб ти гарно закінчила школу, щоб було в атестаті дуже гарні оцінки. Всього-всього тобі найкращого і головне здоров'я.
Тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього тобі найкращого, здійснення всіх твоїх мрій.
Вітаю тебе сьогодні з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Все малюнок для тебе. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Sanya, happy birthday.
Сяні, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб тебе любив твій Ігор, щоб ти мала багато діточок, як на небі зірочок, вона здоров'я, набагато грошей і всього найкращого.
Оксана, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти була чемна, щоб ти добре закінчила школу.
Оксана, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, радості, щоб ти слухала маму, тата, щоб добре закінчила школу, добре поступила і всього-всього тобі самого найкращого.
Оксана, я тебе вітаю, щастя, радості бажаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Оксанка, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього, всього найкращого. Але я думаю, так тебе будуть вітати на протязі цілого дня е, твого дня народження. Тому я хочу тобі побажати вірних друзів, які тебе ніколи не кинуть в біді, вони завжди прийдуть на допомогу. Також я хочу побажати, щоб ти слухала батьків, але я думаю, ти і так слухаєш, але щоб вони... адже вони тобі ніколи не порадять погано. І ще я хочу побажати е, цілеспрямованості. Я хочу, щоб ти завжди добивалася тієї цілі, яку ти поставила. Тож, е, вітаю!
Оксана, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я і всього всього найкращого в житті. Щоб ти була здорова, щоб ти слухала маму, тата і щоб тобі завжди везло в навчанні.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Оксана, вітаю тебе з днем народження.
Привіт, Оксанка! Я тебе вітаю сьогодні з твоїм п'ятнадцятиріччям у цей чудовий день. Бажаю тобі всього найкращого, головне здоров'я, мати міцне здоров'я, успіхів, кохання, миру, щоб всі тебе любили, все у тебе було добре. Я тебе дуже люблю і ти хороша дівчинка.
Золочів нет.